От ми вже склали з вами два слої. Тепер наше завдання скласти хрест на жовтій стороні. Як це робиться? Це робиться за допомогою однієї формули. Після того, як ви склали цих два слої, у вас може вийти або буде одна єдина центральна жовта, а тут будуть інших кольорів по колу, або буде полоска із трьох кубиків, або буде ось такий от кутик, або може бути зразу і вийде і квадрат. Формула для всіх буде абсолютно однакова, просто потрібно буде різна кількість повторів її для того, щоб прийти до значення хреста. Значить, якщо у вас буде тільки одна точка, то для того, щоб зробити цей хрест, вам потрібно буде формулу повторити три рази. От, три рази. Якщо у вас буде полоска, то цю формулу, що я вам зараз покажу, потрібно буде повторити два рази. І от в такій конфігурації, коли є ось такий от кут, вам формулу потрібно повторити один єдиний раз. Запам'ятайте, ось коли у вас є от полоска, от уявимо, що оце суцільна жовта полоска, то формулу ви починаєте, тримаючи її саме отак. Не отак, а саме отак, щоб полоска була як лінія горизонту. Отак. Якщо у вас є кут, то відповідно він має бути саме отак. Не отак, не отак, не отак, а саме ось так. Формула наступна. От ви тримаєте, підняли, повернули, підняли, розвернули, підняли, повернули. Ось у вас утворився хрест. Далі ми дивимося, цей хрест, чи він у нас є правильним чи неправильним. Він у нас от утворився, але він є неправильним, тому що тут всі не співпадають. Ми дивимося, щоб у нас співпадало хоча б по два кубіка. От, ми дивимося. От утворилося, співпала зелена і рожева. Синя не співпала і оранжева не співпала.
Нам потрібно зробити так, щоб цей хрест був правильним. Як ми робимо? Ці дві сторони, де вони співпали, їхній кут має бути правим верхнім, коли ви тримаєте кубик. Ось так. Ось співпало, ось співпало, отак, ось так. От він. Далі ви повертаєте до себе боком, ось цим, і робите наступну формулу. Підняли, повернули, опустили, повернули, підняли і повернули два рази і опустили. Далі ви робите один поворот, і у вас утворився правильний хрест. Ось він. Правильний хрест. Якщо у вас на початку утворився хрест, де не співпадає жодна оця сторона, то вам цю формулу просто доведеться повторити два рази. За перший раз, коли ви це зробите, у вас утвориться, що буде співпадати дві сторони, так як я перед цим показував, а далі вже другий раз ви зробите правильний хрест.